Йоу, як справи? Я містер Карфі. І по-перше, всіх з Днем Незалежності України, а по-друге, сьогодні я вирішив вам розповісти, як я поїхав в табір на десять днів. Навіть одинадцять. Тож, приємного перегляду! Що ж, розпочати я би хотів із того, що я зібрав речі двадцять шостого і двадцять п'ятого липня, і двадцять шостого ввечері я виїхав із свого рідного міста у Київ. У Києві ми поїли Макдональдс із другом і ще щось зробили, але найголовніше те, що ми попали на вокзал. На вокзалі ми почекали десь півгодини, далі ми відправились на потяг, ну і все, на цьому двадцять шосте липня закінчується. О, також я забув про це відео. Я його записав ввечері, можете глянути. Короче, сейчас уже отъезжаю, я на пассажирскому, ну типа на центральному вокзалі. А от Тіма сейчас лізе на другий поверх, і у мене дежавю, до речі. Що ж, ось і нарешті перший день у таборі. Спершу я приїхав в Чернівці на потязі, далі нас довіз табір, ой, трансфер до табору. Далі, ну, ми заселились і ще щось зробили. Взагалі в цей день я майже, ну, я взагалі нічого не записував, але ось пару фоток із цього, ну, дня. Насправді цікавий день вийшов. Ну, тому ось так тут. Що ж, ось і нарешті другий день. На другий день також сталося дуже багато подій. Наприклад, зранку у нас була гавайська вечірка. Далі ми пішли на обід, далі ми ще покупались у басейні, а також найгірша новина, яка була у цьому дні, це те, що ми переселились. Так, ми переселились від своїх хлопців із своєї команди до інших хлопців із іншої команди. Але, якщо чесно, там було навіть трошечки краще. До речі, ввечері також у нас була цікава подія під назвою Кахут. Хто не знає, що таке Кахут, це вікторина. У цій вікторині я створив свою команду під назвою Команда Карліка, адже я, ну, дуже схожий на Карліка. Так, я невисокий. Е, так той. Ми зайняли четверте місце. Все одно, не три, ну, не топове, але все одно. Дуже навіть хороший результат. Що ж, день третій. На день третій я не сильно пам'ятаю, що, звісно, сталося, але я пам'ятаю те, що ми покупались у басейні, пообідали, поснідали і повечеряли, а також я попав на шоу талантів, ну, із своїм оригінальним жанром географії. Я не зайняв ніяке призове місце, але я отримав диплом. Що ж, на цьому все, і ми переходимо до...
До речі, а вам взагалі подобається цей звук? День четвертий був просто найгіршим днем, але деякі події мені навіть сподобались. Спершу ми малювали петриківський розпис. Ось саме ця подія мені сподобалась. Я намалював ось такий розпис. Мені він подобається, ну, в принципі, непогана подія. Але впродовж дня мені стало дуже погано, тож в кінці дня я попав у ізолятор на один день. Тож, на цьому все. Що ж, день п'ятий-шостий. Розпочнемо з п'ятого. День п'ятий я повністю провів в ізоляторі. Вийшов тільки один раз на вулицю, нам весь день давали ліки, а також я поїв три рази. Їжа була відстійна. А тепер шостий день. На шостий день я все-таки вийшов зранку із ізолятора. Також іще були якісь події, я вже не запам'ятав, що там було. Ну і в принципі це все. День сьомий-дев'ятий. Я саме таке скорочення зробив, адже я точно не пам'ятаю, що сталося у ці три дні. Але все вкратце. Спершу ми пообідали, поснідали і повечеряли три рази. По-друге, у нас було дві цікаві події, які я точно запам'ятав. Перше, це у нас було показування талантів або, ну, типа, побивали ми рекорди. Я тоді пішов на набивання м'яча, а також на математику і на стрибання на скакалці. Все по порядку. І на набивання м'ячі я набив максимум три рази, бо я, якщо чесно, тоді, ну, не з-, розучився трошечки набивати м'яч. На скакалці я прострибав п'ятдесят три ра-, п'ятдесят п'ять разів за пів хвилини. І на математиці я вирішив всі приклади за хвилину сорок дві секунди. Ну, якось так, коротше. І друга подія – це майстер-класи. Я ж тоді пішов на два майстер-класи – програмування і ораторське мистецтво. На програмуванні ми робили просту гру, де треба відгадати правильне число у Python. А на другому ораторському мистецтві ми придумали всякі нереальні події, і, ну, і з реальними вставками. А також ми взагалі вчилися бути ораторами. І, в принципі, це все. Це був останній звук такий. Що ж, ось і нарешті останній десятий день. У десятий день у нас відбулося багато чого. По-перше, ми поснідали, пообідали і повечеряли, як і завжди. Далі ми, підня... ми пішли на підйомники. Також я піднімався із своїм одним, ну, із найкращих друзів у таборі. Його звали Ростік, ой, Ростік, він із Сум, ну і, в принципі, таке усе. Також перед, ну, прямо переді мною їхав мій брат по хресту.
Я вже про нього нагадував в одному секретному моменті. Так той. Пі- Коли ми піднялися, ми там очікували решту особин. Підйомник пару раз зупина... зупинявся, адже він був жахливо профінансований. Ну і коротше, Холі, до речі, так, ми їхали на таку вершину саме тільки для того, щоб провести свято Холі. Так той, Холі у нас не відбулося, але зато ми отримали хороший досвід і також ось пару фото. Але Холі все-таки у нас відбулося, але вже в таборі на футбольному полі. Ось пару моментів із відео. Далі ввечері у нас було останнє свято, точніше остання подія. Аукціон і нагородження найкращих із найкращих. На аукціоні ми виграли тільки солодощі. Також ми писали рефлексію. І на нагородженні найкращих із найкращих я отримав ось таку медаль. Один із шести у всьому таборі. Це означає, що я був найактивнішим. І, до речі, єдиний у своїй команді. Що ж, ось такий відпочинок я провів у цьому таборі. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео. І ще раз з Днем Незалежності України! Всім удачі і до наступних відео!